Всім привіт, друзі! З вами я, Misha 5410, і сьогодні ми будемо продовжувати грати "Привіт, сусід". І в цьому відосі ми почнемо проходити третій акт. Акт 3. Погнали! Друзі, сорян за те, що не було вчора відео, не вийшло, того, що вчора в нас не було світла. І того я не зміг для вас його зняти. Сьогодні я буду вже знімати його. Зніму його для вас. Тут ми зараз будемо. І, до речі, це проходження з одним предметом. Це буде супер, супер складно. Це буде просто якось, ну не знаю, ну так важко. Лампа. Бем. Головне не забути про те, що в мене один предмет я можу тільки піднімати, бо я навіть тут можу затупити. Коли вже то письмо прийде? О, письмо. Читаємо. Понятно, якесь не дуже письмо. Ой-ой-ой, як все темнося. А чого так темнося, друзі? Ключик. Замочок. Добавимо трішечки яркості, щоб було видно. Та йо-моє, чого ж ти не відкриваєшся? Відкриваємо замочок. А предмет, до речі, у нас один. Тіп заходив в цю кімнату, пропускаємо це все. Тут буде якийсь тіп кричати. І от зараз розпочинається третій акт. В сусіда от така от доміна. Огроменніша. І розпочнемо третій акт з того, що нам треба. Ой, боже мій, так вже стрибав. З того, що нам треба відкрити ліфтову шахту. І ще нам не треба бажано не помирати від сусіда. Ну, щоб не помирати, не то, що помирати, щоб сусід нас не ловив. Та як це треба вообще відкрити? Що, треба дві коробки чи що? Чого не відкривається? Ну ладно, давайте дві візьмемо. Може, з двома коробками. Буде нормально. Ну, трохи криво коробочка поставилась. Та ну капець. Ну, нарешті нормально коробочка поставилась. Відкриваємо. Вламуємося йому в дім. Предмет в нас знову ж таки один. Верніше зараз ноль. Робимо тут такий міні-паркурчик.
І тепер тут буде супер важкий паркур. Візьмемо давайте один предмет. Де він, до речі? А, там знову треба буде паркур проходити. Та ладно, все одно. Давайте от цей один предмет у нас. О, з першого разу! Нічого собі. Давайте цю картину. Та чого вона не запуляється туди? Картина. Давайте вот цього сусідовий язик запхнемо. Він теж не влізається. А, я її просто викинув. Зачетно, зачетно, зачетно. Та чого ти не кидаєшся? Так, ну блін. Картина, чого ти не кидаєшся? Питаюсь. Чого вона не... Блін, ще й втратив. Давайте спробуємо якось отак от зі всієї сили запульнути. Та чого вона так запуляється? Ну ё-моё. Виходить, нам не картина треба. Ще й сусід на вулиці десь. Давайте спробуємо. Є! Понятно. Пофіг на того сусіда, де він. Потихеньку, друзі, потихеньку. Вриваємося в його хату. І тут вже візьмемо книжечку. А, я хотів сказати дві книжечки, але я забув, що це з одним предметом проходження. Так, тут головне найс, запаркурив з першого разу. Головне сюди запаркурити з першого разу сюди! А от тут може бути косяк. Того треба книжку забрати. Підібрати і давайте розіб'ємо вікно сусіду. А, не докинув. Клас. І давайте. Найс! Сюди розблоковуємо все. Розблоковуємо все, що тільки можна буде. Всі кімнати розблоковуємо. А цю наоборот заблокуємо. І напевно, щоб не впасти туди випадково. Так, тепер давайте ми, напевно, не будемо брати парасольку. Для початку ми повідкриваємо тут всі можливі шляхи, по яких тільки можна буде ходити. Підберемо цей ключик золотий. І відкриємо оці дверки, щоб можна було нормально ходити. І замочок візьмемо.
Ну, о, клас. Так, і що тепер треба? Ага, тепер треба піти сюди, підібрати магніт. Магніт. Магнітом притягуємо оцей синій ключик. Фух, я чуть не взяв два предмети. Беремо синій ключик. І давайте підемо, пройдемо кошмар супермаркета. Верніше, страх. Викидаємо предмет. Знову ж таки беремо один предмет. А де ми? А от сюди треба наступити. Блін. Це відро нам в майбутньому пригодиться. Ну, давай. Та ну чого? Візьму вже оце. Це вже останнє, що я кидати буду. Нарешті. Починаємо проходити страх супермаркета. До речі, тут також має бути лише один предмет маємо брати. Але тут, так як ви можете здогадатися, на телефоні в мене постійно, як я їду, в мене випадає воно. Випадає воно, в мене предмети випадають. Тому я буду їх брати і по одному заносити до фінішу вже. Ну це буде супер трешак. Як я буду по одному такою? Мені треба буде 5 разів, а ні, 4 рази пройтися аж до фінішу. За мною ще манекени ганяються. У-у-у. Таке навіть ворогу не побажаєш. Так, там ще газований напій. І от перший продукт тут. Тепер давайте візьмемо газований напій. А, то були чіпси, тепер беремо сік. Якраз теж на кінці, в кінці вже майже. Ще десь має бути газований напій. А! Біжать. О, найс, газований напій. Валим просто від цього манекену, бо я не хочу присідати. Це буде дуже довго часу затягнеться. О, наша ціль, до речі, з вами пройти повністю "Привіт сусіда" за цю рубрику. І ми взагалі в першій частині два акта пройшли. Так, ще нам треба варення і банку з огірками. Ну, добре, давайте зробимо це. О, прям переді мною тільки що йшов. Так, де банка з варенням? А вон банка з огірками. Давайте присядемо, щоб вони вже від нас відстали. Все, погнали. Ну, підбирайся. Єсть, підібрав. Один предмет в моїх рученьках.
Так. Та відстаньте від мене, манекени. Це мій такий спосіб, щоб постійно не підбирати все, що тут буде. Так, три предмета, чотири предмета. Ну і все, можна брати банку з джемом і котити сюди тележку. Тільки знайти би ще цю банку. О, банка з джемом. І оце. Ну все, давайте підемо подивимося, де там наша тележка. Щоб її вже сюди прикотити. І вже якраз загрузити всі продукти і завести акуратненько тележечку. А вот наша тележка. Погнали. Кінець. Тільки тут ще ці манекени будуть мене дратувати постійно. Ну не переживайте, вони застрягають. Ну давайте вже присядемо, щоб вони від нас втекли. Подивимося трошки. До речі, друзі, будь ласка, підпишіться на канал. Дуже дякую за те. Стоп, що з тележкою? А, вон вона. Дуже дякую всім за те, що ми добили 10 підписників до Нового року. Всіх, до речі, з прошедшим Новим роком. Сьогодні вже 2 січня. Я надіюсь, ви класно відсвяткували свій новий рік. Та йо-моє. О, нарешті від мене. Понятно, не відстануть вони ще від мене 100 років. Ну, тележка, быстріше. Чого вона така медленна, ця тележка? Ну чого вона так їде медленно? І хто ще тележку по рельсах? Вон, ви бачите, вони навіть по цьому їздять. Коротше, я просто не буду на них увагу звертати. Ай, та що ти? А де тележка? Вот тележка. Та ми вже колись пройдемо цей кошмар чи ні? До речі, знаєте що? Я думаю, то, що на телефоні можна не проходити кошмар страха. Чи це страх, чи це кошмар. Я думаю, ми не будемо проходити страх висоти. Я вже це знаю, бо і без цього можна легко справитись. Так, і для того, щоб відкрити вагонетку, нам потрібен. Ну, спробуємо один стульчик підставити, бо коробочку мені не особо охота шукати. І тим більше можна буде багато взяти предметів. Так, зараз надіюсь, що я не накосячу. Бо я якось не дуже хочу проходити "Привіт сусіда" заново. І якщо, до речі, друзі, я вже накосячу і на автоматі це все буду робити, напишіть в коментарі, то що Misha 5410, ти навіть сам не соблюдаєш правила свого челенджу. Тоді я пройду все заново. Загружаємо по одному всі продукти.
Найс. Поки що в нас йде все як понятно. Накарка. О, якраз на поличку поставив. Зараз треба поставити його якось. Найс. Ще два предмета. Головне не запороти катку. І останній газіровочка. Ой. Ой, фух, чуть два не взяв. Газіровочка наша остання. Єсть, газіровочка такого загрузилася. Тако. Я надіюся, що нічого не випаде. Давайте, перевіряйте вже мене побистріше. Несправедливість! Фух, хоча б збереглося. Я поняв, треба трохи тележку вперед протаскати. Фух, я вже настрашився. Думав, то, що мені прийдеться все заново робити. Я вже тоді просто ще не представляв своє життя толком. Тепер нам треба добігти туди. Та відстаньте від мене. Я надіюсь, там з тележкою все окей. Ура, ще й продукти на місці є. Все, давайте, ну нарешті. Так, всі продукти на місці. Манікен до мене не лізе. Третій правильний, четвертий правильний, п'ятий правильний. Все, кошмар пройдений. Ура, нарешті! Це самий важкіший кошмар для мене. Школа для мене взагалі фігня. Це самий найлегший страх, я думаю. А тепер давайте спробуємо пройти страх школи. Для цього, що нам потрібно для цього? Що нам потрібно для цього? Для того, щоб пройти страх школи, нам потрібно запустити вагонетку. А для цього нам треба взяти от такий от стульчик, наприклад, один. Відкрити вже зразу двері. Там щось забагалось. Ну да ладно, хай там багається. Поставити стульчик і на цьому стульчику залізти туди. Розблокувати. І так, і активувати вагонетку. Так, що тепер? Тепер нам треба в шахту. Чи ні? А, да, нам треба в лестничну шахту. Сюди нам треба. Бо ми ще тут ні разу не були. Так, ай, та чого ж ти? Нам зараз головне встигнути. Чи ми не встигли? О, якраз вагонетка сюди. Салам! Блін, я не встиг. Ну топ.
Окей, давайте тоді спробуємо зробити все по моєму плану. В принципі, по моєму плану все зараз має йти ідеально. Якщо я не умудрюся впасти якимось чином дивним. А ще нам не помішав би для ідеала зонтик. Верніше, парасоля. Тому давайте зганяємо за парасолею. А! Я помер! А в нас вдома нема парасолі, да, понятно. Тепер йдемо до сусіда. Де сусід? Він в ванні. Він в ванні. Беремо лійку. До речі, мене сусід ще ні разу не помічав тут. І давайте. Бум! Ай! Давай, бистріше! Бистріше, бистріше, бистріше. До речі, давайте дамо ім'я цьому хлопчику. Сусід Василь, Василь. Василь Васильович, сусід наш. Так. Куди мені треба? Ага, мені треба за парасолькою. Та відстаньте. Парасолька в мене. Тепер go. Йдемо в. Що тепер? А, тепер нам треба чекати вагонеточку почекати. Де, до речі, вагонеточка, вона поїхала чи що? А ні, нам наоборот не треба вагонетку чекати. Давайте розкриємо. Нас помітив сусід, блін. Блін, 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 запоров, запоров трішечки. Ну, давайте тоді повернемося. Сусід, я надіюсь, ти ж не тут. Ура, він тупоренький. Ой, а можна тако якось без цього паркура? <laughs> Можна, прикиньте. Бо мені вже трохи надоїло. Стоп, нам ж не сюди треба. Да, нам треба в ліфтову шахту. Йдемо в ліфтову шахту. До речі, я пробував один раз закрити сусіда в ліфтовій шахті. Коли він мене ловив, я його пробував закривати в ліфтовій шахті. Але це не допомогло, бо він телепортувався знову назад. Все, з парасолькою буде трохи побезпечніше. І чекаємо, коли прибуде вагонеточка. Все, друзі, вагонеточка їде. Нам треба вчасно на неї застрибнути. Зараз! Упустив! Ну що це за ніби не знаю. Треш. Ні, ще й зараз впаду чи ні? Стоп, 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 типи. Тепер нам треба знати, що робити. А, давайте ми лучше. Я знаю, що нам робити. Ми сюди от зганяємо.
Найс. Опа, чуть два предмета не взяв. Парасольку викидай. І бам! Стульчик просто на другу планету викидаємо. Знову ця сама процедура. Йдемо через ліфтову шахту. Друзі, мій геніальний розум додумався лише до того, щоби. О, є. Так. Мене сусід побачив. Це вообще не топово. Так, який можна. Що? Який тут може бути вихід? Я можу тут спуститися, але толку мені це ніякого не дасть. Вихід єдиний. Так, де сусід? Вихід єдиний. Вихід єдиний, просто бігти на пролом. Сусід, не доженеш ніколи мене. Я трохи мінус IQ. Такс. Головне, щоб нас вагонеточка не збила. Ні, Я реально мінус IQ? Давайте спробуємо запаркурити без парасольки. А, я реально мінус IQ. Треш, ну нащо я цю парасольку викинув? Що з управлінням? Фу, друзі, я повернувся тут. Я ну заліз в вікно і зразу мене сусід спалив. Зараз нам головне вже вагонетка, але не сюди. Все, друзі, вагонеточка, дуже треба настроїтися. Стрибок! Как всегда, неудача! Друзі, це наш останній шанс. Давай. Сюда! Сюда! Я це зробив! А ви що, в мені сумнівалися? Га? Сумнівалися? Не сумнівайтеся. Де мій парасолька? Навіть нічого говорити не буду. Це кошмар. Це просто треш. Фу, головне, що не помер. А де парасолька, до речі, я так і не зрозумів. Ну, предмет у нас один. Гаечний ключ. Ми ним відкрили все. І зараз. Та боже. І зараз. Та чого я не можу залізти сюди? І зараз ми побіжимо проходити другий страх. Я впав знову сюди, ну це нам не помішало. Ну, нарешті я вже пройшов цей страх. Ну я просто думав, що я. Ой, не страх, а цю. На вагонеточку запаркурив. Я думав, я це ніколи не зроблю. Так, і. А, точно, треба викинути. Трошки не точно. От тепер точно.
Nice, nice. Ой-ой-ой-ой, чуть не впав. Легкий паркур по помідорам. Легкий, легкий, що легкий? Тут легкий, то, що в мене немає зонтика. Бем, не попав, нормально, це хорошо. Я ще й помер. Вообще топ. Так, друзі, нам треба добути ключ. Сусід там ходить, ще мій зонтик валяється. Як я його так успішно викину? Давайте ми побудемо трохи сусідіксом. Бем. Поняв, сусід! Де мій. А, я сам в свій клей впав, топ. А де мій зонтик? Так він ж тільки що там був, друзі, ви самі бачите. Я поняв, що гра мені не дасть нормально пройти страх школи. Та ж тут був, ви самі бачили. Ладно, тут вроде має бути зонтик. Понятно, спасибо, сусед. Де, зонтик, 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 зонтик. Десь в його комнаті має бути. Десь в його комнаті зонтик має бути. Мгм. Та де ж зонтик? А, він там був. Да, вот один зонтик є. Так, що нам треба тепер? Так, зараз мені треба подумати. Тепер треба піти. Ага, тепер треба в ліфтову шахту. Тепер треба в ліфтовій шахті просто забрати зелений ключик, щоб пройти страх. А, чекайте, мені треба парасольку викинути. Там десь біля кошмара зеленого. Там десь біля страха школи. Ну, я надіюсь, тут сусід мене не зустріне з аплодисментом. Ні, не зустрів. Парасолька сюди. Так. І тепер треба якимось чудом запаркурити туди. Ай, ёлки. Ну, як завжди, з першого разу ніколи нічого не виходить. Зараз ми зробимо дещо інтересне. Є, я сюди майже проникну. Та ё-моё! Ура, я сюди проникнув. Зелений ключик в мене, предмет одинесенький. А, тут я не буду підбирати коробочки. Щоб пройти, як мені тут пройти, друзі? Присісти. Давайте я все-таки приберу тут, щоби можна було пройти. Так, і давайте вже пройдемо звідси. Єсть. Є. Ой-ой-ой, вижити, вижити, nice. Що виживу?
Я не можу. Що це тільки що було? Я надіюсь, він не в домі. Давайте зайдемо. Ой, чуть не підібрав. А ні, тут треба або через двері, або більше ніяк. Let's go. Момент, момент X. Сусід нас не бачить. Добре, друзі. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Кошмар школи я вже пройду в наступній третій частині. Ми пройшли половину, навіть трохи менше половини. Привіт сусіда. За 25 хвилин 30 секунд. Сусід сліпошара, вообще сліпошара, мене не побачив. З вами був я, Misha 5410. Поставте, будь ласка, лайки та підпишіться на канал. Я дуже хочу добити 20 підписників. Також пишіть в коментарях, яку мені далі серію, про що мені далі знімати. Про Бравл, про Майнкрафт чи все-таки продовжувати про цього сусіда. Всім пока!